Командир сімдесятої мотострілецької дивізії полковник Олексій Плисов з позивним «Рязань» помер на своєму робочому місці, так офіційно повідомила версія «раптова зупинка серця», але вже з перших хвилин стало зрозуміло, що версія викликає сумніви. Вищі кола командування наказали терміново провести експертизи. Порушили службову перевірку. Паралельно в тилу почали поширювати чутки, нібито в полковника була коханка з України, яка виявилась подвійним агентом, і вона за цією версією може бути причетна до його загибелі. За даними офіцера з командування дивізії, напередодні смерті Плісов перебував під сильним стресом. Дивізія готувалась до перекидання на напрямок Часів Яр, отримала нові накази, логістичні проблеми сягнули критичної межі, але в очах підлеглих він не виглядав виснаженим так, щоб раптово зупинитися. В своїх телеграмах і голосових записах він жартував. Не від серця помру, а від тиску цього всього. Остання ніч перед смертю полягала в засідках. Остання ніч перед смертю пролягла в засідках, перерахунках підрозділів, листах доповідей. Ймовірно, він отримав щось токсичне. Коханка, про яку говорять, інші кажуть, що це була жінка легкої поведінки, яка працювала в гуманітарному відділі однієї з прифронтових окупованих територій, здатна тримати кроки з владою, вести складні переговори, володіла доступом до каналів зв'язку. В командуванні ходять чутки, що вона мала статус прикриття і що через неї встановлювали тайні контакти з розвідкою України. В одному з листів, знайдених в телефоні полковника, вказувало, що він сумнівався в лояльності цієї жінки, попереджав про можливі витоки інформації. За словами офіцера охорони, деякі найближчі помічники Плісова отримували настанову уважно контролювати контакт полковника з нею. Але саме вночі, коли він був один в кабінеті, вона нібито прийшла, начебто обговорити важливі питання на лінії зв'язку. Хоча суворо не допускали, що сторонні мають доступ до місць роботи командира, після смерті тіла Плісова не виставили для громадського прощання, не допустили високих офіцерів до кімнати, де стався інцидент, зачинили двері, ввели карантин на поверх службовців примусили змінити графік роботи, вилучили записи з камер відеоспостереження. Вже за кілька годин почали обшуки в його особистих речах: телефон, планшет, щоденники. Відвезли в секретні лабораторії. У штабі дивізії кілька офіцерів отримали наказ забути все, не поширювати паніку, чекати висновків слідства. Ця історія стала приводом для внутрішньої тривоги військовому корпусі. Якщо підтвердиться, що полковника отруїли, це буде не лише втрата одного командувача, а масштабна змова всередині. Це означатиме, що Україна або сторонні агенти здолали систему охорони, проникли до ближнього круга російського офіцера. Це підриває довіру між командирами і штабами, змушує всіх боятись контактів, змушує прискіпливо перевіряти найближче оточення. Що ж, смерть Плісова – можливий поворот у війні інформації. Якщо вдасться довести отруєння і зв'язок із шпигункою з України, це стане сильним моральним ударом по моральному духу російської армії. Командири почнуть уникати тісного контакту з підлеглими, страх проникнення стане постійним. Водночас для української розвідки це можливість одиночний випадок може підштовхнути до ланцюгової верифікації агентурної мережі. Один із співробітників медичної служби, який оглядав тіло Плісова до прибуття спеціальної групи, підтвердив, на шиї були характерні червоні плями, схожі на алергічну реакцію або токсичний набряк.
Очі гіперемовані, зіниці різного розміру – це не типові ознаки для раптової зупинки серця, але в акті про смерть, який згодом підписали військовому госпіталі, вказала тільки серцеву недостатність. Військові судмедексперти отримали наказ не розголошувати результати біохімічного аналізу. За закритою інформацією, в крові виявили сліди речовини, яку могли підмішати в напій або їжу. Дія повільна, ефект проявляється через кілька годин. Жінка, яка була з ним тієї ночі, зникла. За легендою, виїхала у відрядження на окуповану територію для гуманітарного супроводу, але згідно з базами прикордонного контролю її авто перетнуло блокпост ще до світанку і зникло з джі пі ес-систем. Мобільний номер відключено, карти знято. Джерела в ГУР повідомила, що вона могла перейти на підконтрольну територію через один із сліпих коридорів, які використовуються для оперативних евакуацій. Якщо це так, її вже не знайдуть. Але залишився цифровий слід: листування, розмова, зафіксовані передачі координат і маршрутів військової техніки. Все це свідчить, вона не просто агент, а добре підготовлений автономний оператор, який міг виконувати глибокі завдання в тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.